Те, яке тут і звучало, на жаль, комісії достався такий досить складний об'єм роботи, тому що дуже важко визначитись. Всі роботи чудові і важко надати перевагу якомусь одному чи іншому в порівнянні з усіма роботами. Але ми вимушені були це зробити. Ми хочемо оголосити, що за результатами роботи комісії визначено чотирьох лауреатів в даному конкурсі. Нагороджується Жиляк Олена за представлення чудової роботи. Давайте поаплодуємо. Представник є? Жиляк Олена, будь ласка, запрошуємо вас сюди. Давай, так, будь ласка.
Роботу
А покажіть її роботу.
Роботи?
Роботи підніміть її.
Покажіть, там дуже багато.
А, то вона не одна, да?
Там ось ці два дерева і там ото весь фільм.
Це ось бісера дерева.
Підійди, подивись, подиви.
Це одна із них.
Да, і оці ось.
Ці два дерева, і там багато.
Ага. Молодець, да. Молодець.
Значить, нагороджується Овідчук Віталій за чудові моделі, які представлені тут. Вони не тільки представлені як моделі, а й також, наскільки зрозуміли ми, що вони і в робочому стані і можуть зараз вам продемонструвати, як вони в адміністрації будуть літати. Ще раз, Віталік, стой, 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 стой. Нагороджується Пелешок Валентина, також за чудові роботи. Дякую вам за гарні роботи. Все, до побачення. І також Гуць Валентина, представник губернатора. Дякуємо вам. Дякую. Будь ласка, тримайте. Ну і, будь ласка, і ми надаємо також всім учасникам, всі у нас переможці сьогодні, заохочувальні призи, будь ласка, дівчата. Запрошуємо. Вітаємо вас.
Так, без подаруночка ще. У вас є?
Представники, да, представники є, які приїхали. Так,
Там свет стоит.
Також, шановні присутні, у нас також є і одні із співорганізаторів, які долучились до проведення даного заходу, це голова громадської організації «За здоровий спосіб життя» Павлов. От, просимо вітати його. Будь ласка, Федір, надаємо вас слово. Вам, будь ласка.
Спасибо. Вам туди можна.
Де вам зручніше.
Хочу, конечно, перше це поздоровити дітей, вас, дорогі діти, з цим гарним великим праздником Воскресіння Господа Ісуса Христа, Пасху, яку ми празднували з вами. І Христос воскрес. Він дійсно воскрес. І хочеться ще доповнити те, що ми християнська держава. Тому що коли президент ложить руку, він ложить руку і дає присягу народу не на Конституції, а на Біблії, на Божому Слові. І через то я хочу, як голова громадської організації, ще сказати плюс до того, що ще хай вам Бог помагає. Полагайте дійсно свої надії на себе і ще на Бога. Тому що не можна тільки на Бога все положити, тому що самому ще треба багато працювати. Але коли Бог допомагає і ти ще щось робиш для цього, то дуже є великий результат. І дивлячись на ваші роботи, дійсно можна сказати, це дар. Ви, дорогі діти, ви приклад для багатьох дітей, такі як ви. Ви талант, ви дари, ви це дар Божий, який у вас є. І дуже важливо, щоб ви хранили цей дар, який у вас є. Ніколи нікого не слухайте, що у вас нічого не виходить. Наоборот, у вас все виходить, у вас все вийде, і вас Бог благословить, і у вас буде успіх в вашому житті. І я хочу побажати дійсно, щоб у вас був успіх, щоб ви далі продовжували так старатися, і щоб ви як можна більше в свої ряди привлікали своїх друзів, такі як у вас є. Хай вас Бог благословить. Поздравляю вас з Пасхою, з Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. І хай Бог вам помагає у всіх ваших справах, і хай Бог дає вам ще більше дарів. І ще, плюс наша організація хоче подарити вам такі книжечки, ми багато роздавали, це «Путь чемпіона». Це, і ми як знаємо, що приближається Євро 2012, ця книжечка, я прочитаю, распространяется с целью возрождения духовности в Европе во время празднования крупнейшего европейского турнира по футболу. Ця книжечка, вона допомагає, тобто тут є цінності духовні і різні цінності, які допоможуть вам стати ще лучшими чемпіонами. Тобто «Путь чемпіона». І, дорогі, я думаю, що Подяку всім людям, які приймали участь у цих заходах, тому що ми всі разом, коли ми разом приймаємо, то есть ми віримо в те, що у вас ще більше вийде. Хай вас Бог благословить, хай у вас ще більше все виходить. І щоб дійсно, я думаю, що прийде такий момент, коли ви станете великими художниками, великими такими одарованими людьми, коли не тільки тут виставки будуть, а ще виставки будуть десь в Києві або в Європі. Це вже може бути, ви повинні бути настроєні на цьому. І хай вас Бог благословить. Дякую вам за увагу.
Ну, шановні присутні, ми також ще, будь ласка, запрошуємо вас. Наливайте що-небудь, куштуйте. А всіх присутніх запрошуємо, може, хтось ще хоче оглянути роботи, будь ласка.
А виступити ніхто?
Да, ми можемо.
Будь ласка, є бажаючі, будь ласка, ми даємо слово. Хто, ви?
Я, якщо дасте, я скажу.
Добрий день. Приєднуюсь до поздоровлень. Я хочу сказати, що наші всі експонати, вони функціональні. Оцей, наприклад, літак, да, дійсно ми його зробили, дійсно він підбитий, бачите, на ньому 10-кубовий двигун. Оцей винт, ось я попробую на холостих зробити хлопок, то коли він заведений, чуєте, то він добре працює. Підбили ми його на День города, ось, через те, що порвалася корда, і він, ну, получився, скапотірував на цей, на задній план. Значить, оцей кораблик, да, кораблик ми купили в магазині. Ну, ви знаєте, як в магазині ми купляємо, двигуни тут поганенькі. Ми їх викинули, дали йому перекал. Ну і зараз ми покажемо, що він дійствує. Це до нього пульт. Радіо осталось те, що є. От. Так, треба включити. Ага, це вже зробили кнопку. Ну і повертає вправо-вліво, значить, бачите, то правий винт піде, то лівий винт піде. От, якщо хтось хоче оспорити, то в нас ще є пожарний катер. Там така топорна робота, що не цього. О, ну він пливає, і той пожарний катер везе стареньке радіо, він везе десь кілограм груза разом з батарейками. Ну, він пливе. Цей кораблик у нас, мабуть, на змаганнях є такий морський бой. Ви знаєте, може, знаєте такий. Ззаді шар прив'язаний, а спереду голка. Голку ми зняли, бо нам може якось там штрикнути. І наш кораблик забракували, бо у нас два мотори, а треба, щоб був один. Наш кораблик шустрий, він так пливав. Шух. Ну не так, а їхній так. Бур-бур-бур-бур. Через то його зарізали, розумієте? От, цей теж, він був на чемпіонаті України, літак, там є такі пілотажні літаки, туди-сюди. Пілотувати ми не вміємо, нема кому навчити, але пролетіти 10 кругів і тобі буде зачёт, то таке ми зробили. Ну, деякі фігури ми вміємо, там якусь там мертву петлю, там обратний льот, ще там. Ну, всіх не вміємо, бо нема кому навчити, я ж кажу, ми самі піднялися. Так, оцей літак, ось, це Віталік ось. Ми його включимо. Включив пульта?
Да.
Ми покажемо, ну, по комнаті нам маловато місця буде. Покажемо, що закрилки по ньому. Віталій, не надо, не надо газу, скинь газ. Закрилки давай.
Так. Бачите, да? Елерони працюють, і ці вони всі працюють, вещі. І цей літачок, він хороший такий для обучення, через те, що єдине, що в нас нема зарядки. Зарядку, щоб ми зараз показали на вулиці, як він літає. Зарядка стоїть 115-120 гривень. Ну, в Хмельницькому треба її купити. Ну, ви бачите. А ну дай, дай, дай газу. Бачите, він цей. Він полетів. Все, все, хватить, Віталік. Так. Наступний вертольот. Вертольотом можна політати, і ми дамо вам поруліть. Ми завжди так робимо. Через те, що коли роблять семінар, да, прийшли, подивилися, руками нічого не трогать, да, і на цьому кончилося. Це не наш принцип. Наш принцип приїхати, показати, як воно літає, навчити, розбити, потім поїхати додому. Ну, такий, да, да. Так що іначе не навчишся, тому що авіація — це путь катастроф. Ну, де ми можемо? Можемо пробувати тут, а можна пробувати там по центру. Якщо вдасться, то я сяду туди, де треба. Якщо не вдасться, то будете на столах.
Головне, щоб не в лоб, да.
Ну, далі лови. Цей вертольотик, да, він повністю куплений, нас все устраює в ньому. Він для того, щоб навчитися, понімаєте? Навчитися, тому що якщо у вас є машинка чи кораблик, ви там робите різкі движення. Раз, раз, а тут такий номер не проходить. Все треба робити медленно. І якщо будуть вам розказувати, пам'ятаєте, ото 11 вересня, да? Він посидів на комп'ютері, сів за літак і направив його на Пентагон чи куди, на ці два дома великих. Да? Ми вже знаємо, що таке неможливо. Якщо ти не попробуєш в натурі, да? Якщо ти не будеш знати, куди той винт крутиться, скільки накрутити карбуратора і такого всього прочого, ти просто його розіб'єш зразу, не треба нікуди летіти. Так що то все брехня. Во-первых, в них була прив'язка, що вони на той дом налетіли і так далі, то все спланована акція. Но ми починали з нуля, розумієте? І от я звертаюся до цих дітей. У нас ще є резиномоторна, ми забули її скласти, модель. Починається все з простого. Цей Віталік, він ходив з п'ятого класу. Вони були самі активні, там ще один, він же в Артек їздив, кстати, той другий. От, то вони були самі активні, і доходило до того, що якщо ми заводили цей двигун, навіть менший, він виходив на обороти, вони ховалися, зразу боялися, розумієте? А потім привикли, і ми куди не поїдемо, то там нас стараються оттіснити там, оттіснити, у нас вас погане, воно побите, ой, таке нехороше, туди-сюди в Вінниці. А після змагань кажуть: «А ну дай нам модельку, дай нам модельку». Розумієте? От вони, хоч вони погані з виду, ну чесно, що нам не дав на краски цього балончика купити, ще щось. Але вони всі функціональні. Оцей літак, що Сашко, допустим, зробив, в нього є кращий літак, але він остався в Вінниці. Ну цей теж він функціональний, єдине, що до нього радіо є. Радіо на тому літаку. Теж він робить, він дуже верткий. Ця модель, ще одна в нас була така Міг-29, по-моєму, чи Міг-25.
От, там взагалі така плоска модель. Ну, вона літає і довольно чітко, і ми нею довольні. Так що починали ми з того, що, ну, ті самі хлопці, вони там скидалися, ми там по рублів 20-30, ефір 200 гривень літра. Ну хіба це для дітей ціна? Хіба це в нас в державі не можна цього ефіру наколотити, спірту з цим, з уксусом? Ну, що ми з Голландії його купляємо? Понимаєте? І це таке, от, допустим, в городі є цей центр, як він там? Ну, ми на нього кажемо, «Діти подземелья», да? <clears throat> Центр позашкільного цього всякої творчості. І в основному що? Бумажна лепка, да, там, красочна лепка, там ще якась, ще якась. Єдине, в них є радіогурток, вони там їздять, побіждають, і Федя Плете лозу. Я пропоную так: зайнятися дітьми з чимось серйозним. Оцей самий мотор. Як він знає маленького мотора, він його сміло крутить. Раз, раз, не заводиться, значить, фази спутав. Раз перекинув. І я вже їх в цьому що? Не контролюю. Вони вже крутять самі, та ще й добре крутять. Вже бачу, таке накрутили, вже пора розбирати. От, ми хотіли скласти картинга. Ми знайшли цього городського, раму знайшли, баранку знайшли. В ГАІ нам дали цього мотора, мотоцикла цілого дали. Не стало коліс. А в других школах є ці картинги, вони ними не користуються, наприклад, в Тульчинському районі. Ну, щоб їх відписати, це велика проблема. Ну що, які люди хочуть займатися, то їм не дати, да? А в тих валяється, пилюки прибрати. Ну, колеса пішли на тачку, да? А що остальне? Остальне ж не знає, що з ним робити. Ви уявіть собі ситуацію, ми пробували на мопедах їздити. От, хто вміє їздити? А один розказує, що вміє їздити. І даємо йому. Він як візьме цей газ, заклинить і через кущі, і через це все, і поїхав. Понимаєте, ми виробили систему. Ставимо їх на два катки, і він привикає до газу. Все в натурі. Бо якщо він не привикне до цього, чи так само на радіо цьому самольоті, все треба робити медленно. І це, понімаєте, отака ситуація. Допустим, вони ходять, ходять, а вони в нього байдикують, вони такі-сякі. А потім приходять, такі меблі привезли в садик. Ну там кроватки, там всякі шкафчики. Посходилася школа. А як його скласти? А вони в різних пачках. Гукнули цих льотчиків. І раз, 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 взяли та й поскручували. Я прийшов в кінці, насварився, бо вони трошки поміняли там боковини місцями. Але вони стали, взяли шуруповерта, взяли те, взяли цю закрутку, і вони вже працюють. Вони готові до чого? До житті. І це дуже важливо. Так само і ви, допустим. Робите ви таке, хорошо. Хто хоче робити літака, зв'язується з нами. Не тільки літака, пожалуйста, корабля. Кораблі у нас теж є. Машинки ми не взяли, можна було машинку взяти. Чого ми не взяли машинки, бо хтось поцупив акумулятори. Але цей, я зразу сварився. За те, що крадуть. Зразу сварився. Потім перестав. Знаєте що? Значить, треба. Понимаєте? Раз взяв, він вже знає, для чого є прийом. Там акумулятор такий, що зразу не скажеш, що акумулятор. Там раз він собі дивиться. Де можна взяти хороший акумулятор? Раз, мобільники.
Можна взяти ще там, допустим, де взяти хороший моторчик, фен. Але мама ним волосся суше, вона не дасть. Не проблема. Взяв рушника, задушив, згорів. Моторчика можна виймати. Понімаєте? Я їм цього не советую, вони самі придумали. Бо тому що це життя. Вона фена другого купить, да? А моторчика дитині вона не купить. І хочу сказати таке, може, це смішно з одної сторони, але ми пройшли вже 5 років, по-моєму. 5 років пройшли. Я знаю, що ці діти, котрі, да, Сашко, да, він привіз змія. І взяли один другому передавали, і цей змій полетів. Догнали ви його чи ні, Сашко? Догнали. Вони побігли аж до Гавришовки, вони таки догнали цього змія. Тепер вони будуть знати. Так, до речі, і змії в нас є пілотажні. Ми не взяли, нам казали по одному експонату. Ми так трошки перебор зробили. Так що я пропоную для цих самих дітей в рамках вашої організації зробити такий семінар-практикум, щоб кожен із них зробив цього планірка. У мене є шаблони, даже щас. Чи якусь резину моторочку, чи ще щось. І забрали б що з собою вони. І для них була пам'ять, що вони навчилися б його пускати, тому що це важно. Тому що розказують, от воно стоїть, стоїть, там роками стоїть, пилюкою припадає, хто протер, хто не протер. А в нас ми не дуже журимося за нього. От ми привеземо додому, це не було винта, це ми зробили перед виставкою. Ми його заб'ємо, цього літака. Зробимо другого. Понімаєте? Хто схоче, буде справляти цього. Хто схоче, зробить другого. І ще є таке змагання «Повітряний бій», який ми дуже любимо. Чого? Бо завжди, знаєте, стараються відтіснити. Ми з села, там, ну, тут, ну, давай Вінницю продвинемо, давай Немиров продвинемо, давай то. А тут же неможливо це. Треба задній літак передньому повинен відсікти ленту. Вона вчеплена там 2,5 метри. І я за нього в кругові вже не стою. Моя задача, якщо хочу, то швирнув самоліт, а якщо не хочу, то вони самі. І вони два по два і приходять, подивляться: о, у вас такі літаки, у вас буде два боя. А на другий день вже не хочуть проти нас воювати. Тому що ми завели мотор, а в нас мотор робить. А в них або не заводиться, або ще щось. Ну, от трапляється така ситуація, що ми виступали за Вінницю, на другий день кончилось топливо. Дали нам топливо, ефір, все там, то сьо, а ми його намішали, ні один мотор не можна завести. Через те, що всі речі треба наперед. І я вважаю, що для Козятина, для району і для города стягнутись і профінансувати команду, щоб ми поїхали на Київ, і разом з такими дітьми, це дуже хороша задача. І треба нам допомогти. Ну, помимо цього, як ніхто не поможе, таке теж буває. Ви можете зробити, ми ще не взяли електрольота, такого, що батарейки в кишені, ну він теж літає, з кольос злітає по спортзалі, де хоче. Ну ми ж не знали. То давайте ми зробимо такий семінар-практикум. Себе покажемо, як говориться, і других навчимо. Бо тому що виставка та виставка, вони трохи вже нам приїлися. Дякую за увагу.
Ну що, шановні друзі, так як і озвучено було, будь ласка, хто ще не розглядав, запрошуємо. І всім дякуємо за участь. До нових зустрічей!
Як сказати?
Тільки конфетки, апельсинки беремо з собою.
Ви сідайте, сідайте, поїжте, не беріть з собою. Забирайте, правда, да, я не забираю.
Дай роздамо кришечку. Ви такий молодець. Хорошо. Ми ніколи не скажемо ні. Ми скажемо завжди да, що зараз, секунду.
Нічого не хоче брати. Дайте вчителька. Нате, дасте.
Візьміть книжечку вам.
Ти брала апельсинки? Не брала, держи. Держи. Де вони ще? А це твоя робота, да? А це чия робота? Тебе є пакет, іди сюди. Тримай, я хочу тобі ще таке покласти. Держи. Обережно, щоб воно не помінялося, потім як знайдеш, то ваше печиво попробуй. Давай. Не надо. Не надо, давай ще печиво. Я тобі тарілочки поставлю. Це мені не впало. Їж на здоров'я.
Роман, ти апарата не бачив?